Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч національної збірної України, який відбувався шостого вересня дві тисячі вісімнадцятого року. Це був матч Ліги Націй, перший тур, група Е. Збірна Чехії у себе вдома приймала збірну України. два один! Україна перемагає, друзі, два один! І сьогодні я хочу пригадати цей просто неймовірний матч. Ну давайте все, друзі, розпочнемо обговорювати по порядку. Нагадаю, друзі, що це була група Е. У цій групі було три команди: Україна, Чехія та Словаччина. Ось така була група. Ну а тепер давайте безпосередньо все розбиратися по порядку. І розпочнемо ми зі стартових складів. Чехія, Яролим, головний тренер команди, п'ять три два. Стартова розстановка Чехії: Вацлик у воротах, Калас, Брабец, Селасія, трійка захисників, Боріл, Кадржабек по флангах, Томас Соучек, Сікора, Гушбауер, трійка півзахисників, Кременчик, Шик у нападі. Це стартова розстановка чеської збірної. Україна чотири чотири один один стартова розстановка України. Андрій Шевченко, головний тренер команди. Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Микола Матвієнко, Олександр Караваєв по флангах, Андрій Ярмоленко, Руслан Малиновський, Тарас Степаненко, Євген Коноплянка, четвірка півзахисників, Марлос, центральний атакувальний півзахисник, та Рома Яремчук у нападі. Це стартова розстановка, відповідно, збірної України. А тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. Ну що ж, чехи вже на четвертій хвилині матчу повели в рахунку. Е, вдалося виграти боротьбу чехам у центрі поля. Е, вдалося виграти боротьбу Сікорі. Сікора перевів на Патріка Шика. Патрік Шик. І справді там, до речі, Сікора і справді дуже здорово зіграв у відборі, віддав на Шика, Шик приймає м'яч з лівого флангу, Шик іде сам на захисників України, пробиває Шик з гострого кута та забиває Патрік Шик. Забиває Патрік Шик, потужний удар, і Андрій П'ятов не зміг врятувати у цьому епізоді. Удар був дуже сильний, один нуль, Чехія вже на четвертій хвилині матчу рахунок матчу відкриває. На десятій хвилині матчу Україна мала супершанс для того, щоб рахунок зрівнювати. Рома Яремчук пробивав з близької позиції, але Рома не влучив. Не влучив трішки у ворота. В цілому Україна більше володіла м'ячем, Україна більше на м'ячі була, Україна більше позиційно атакувала. Чехи грали більше на контратаках.
Ось, але українцям було дуже важко проти цієї Чехії. Ну, ми знаємо, чеська збірна, непоступлива збірна, яка фізично дуже сильно і справді фізично дуже здорово підготовлена, і справді чеська та збірна. І, звичайно, що проти них, ну, завжди, в принципі, важко грати. Але Україна знайшла свій шанс. Україна знайшла свій шанс на останніх хвилинах першого тайму. Україна, Рома Яремчук виграє боротьбу, віддає передачу на Марлоса. Марлос набирає хід, Марлос зупиняється, Марлос віддає передачу на Андрія Ярмоленка. Андрій Ярмоленко пропускає дуже здорово м'яч поміж стійк. М'яч доходить до Євгена Коноплянки. Євген Коноплянка, Євген Коноплянка дуже здорово прибирає м'яч під праву ногу, пробиває в ближній кут і це гол! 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 Один один! Євген Коноплянка! Євген Коноплянка! Забиває гол! один один! Збірна України забиває! Збірна України забиває! Забиває українська збірна. Прям, прям під самий кінець першого тайму українцям вдається забити. один один! І на цьому перший тайм, відповідно, де і завершиться. Команди йдуть на перерву з рахунком один один. Змргал міняє Кремчика на сорок шостій хвилині матчу. Взагалі, друзі, якщо так казати, то на другий тайм Чехії вийде Тецел ще, Горжава. В Україну вийде Євген Селезньов, Віктор Циганков та Олександр Зінченко. Україна більше атакувала, Україна більше володіла м'ячем, Україна більше била по воротах о, суперника, але суперник дуже здорово захищався. І справді Чехія дуже здорово і справді захищалась. І справді Україні було дуже важко. Україні справді було дуже важко, ось, знаєте, взламати оборону суперника. Дуже багато було контролю, позиційних атак, але чеська збірна справді дуже, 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 до речі, здорово. І справді чеська збірна відбивалася, але Україна створювала все-таки моменти. Створювала моменти, пригадується, супер шанс в Україні вже в компенсований час був. Десь так це була хвилина так дев'яносто перша, коли пробивав Віктор Циганков, відбивав воротар Чехії перед собою м'яч, Рома Яремчук добиває і знову рятує воротар Чехії, там ще і захисник в підкаті рятує чеську збірну. Ну і здалося, що вже все. Нічого, один один, суддя компенсував, до речі, три хвилини. До кінця матчу залишається тридцять секунд. Україна іде у позиційну атаку. Віктор Циганков виконує подачу до штрафного майданчика. Воротар Чехії йде на випередження, але йому заважає захисник. В кінці кінців м'яч відскакує е- від захисника. Тобто там, знаєте, там воротар іде на м'яч.
Тобто там воротар, тобто Віктор Циганков подає, да? Воротар іде на м'яч, намагається його якби вибити, да? Але там захисник заважає, там захисник заважає та воротарю, і справді. Намагається воротар вибити м'яч, але м'яч в кінці кінців влучає в захисника, відскакує на Олександра Зінченка, той пробиває, це гол! Це гол! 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 два один! два один! Олександр Зінченко! Олександр Зінченко робить рахунок у матчі два один! У потрібному місці, у потрібний час опинився Олександр Зінченко! два один! два один! Рахунок на користь української команди. Просто якась неймовірна розв'язка. До речі, Саша та вийшов на шістдесят шостій хвилині, і саме Саша приносить Україні перемогу. Якщо, друзі, до речі, дивитися статистику того матчу, то Україна Чехію та перестріляла. двадцять чотири дев'ять це удари, дев'ять чотири це удари в площину воріт, шістдесят сім тридцять три контроль м'яча. Тут також була перевага України. чотири один за кутовими. Ось тут вже була перевага у Чехії. Друзі, Україна... Справді, знаєте, і справді це був дуже важкий матч для України. Але команда Андрія Шевченка показала характер. Пропустивши на четвертій хвилині м'яч, Україна переламує матч. Знайшла українська команда у собі сил переломити матч. шістсот двадцять одна передача, до речі, в Україні, вісімдесят чотири відсотки успішності, в Чехії триста сім пасів, сімдесят дві передачі точні. Ну, на триста передач більше зробила Україна. Україна справді більше було на м'ячі, але чеська збірна дуже непоступлива і було дуже важко Україні. Але команда Андрія Шевченка знайшла у собі сили вирвати ось цю дуже-дуже важливу прям перемогу на той момент часу. Друзі, що думаєте взагалі-то ви? До речі, друзі, найкращого футболіста матчу я би тоді би, напевно, би обрав би. О, знаєте, о, ну, скоріше за все, Саша Зінченко, і справді. Саша дуже здорово вийшов на другий тайм, і справді. Там ще мені, до речі, дуже Рома Яремчук сподобався. Ну, Саша тоді, справді, дуже здорово прям вийшов. Ось. Ну і така перемога, і справді, на останніх е, просто хвилинах, ну це фантастика. Друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам, друзі, я та вашим рідним, е, ну тільки добра вам бажаю, друзі, усім, тільки щастя в житті. Бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.